Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми запрошуємо вас до нашого влогу. Якось ми зібралися з Німеччини до Чехії в місто Карлові Вари. Якщо, можливо, хтось не був, як тільки буде можливість, відвідайте. Дуже чарівне, дуже таке місто релакс, де відпочиває душа. Ми часто туди їздимо. І ось ми якось зібралися на вихідні до Карлових Вар. Але нас спіткала одразу ж так перед кордоном, на кордоні Німеччина-Чехія, якраз ми на останніх метрах Німеччини були, і спіткала нас невдача. Що з цього вийшло? Дивіться в цьому відео. Запрошуємо вас сердечно. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і починаємо влог.
3, 4.
Ми вирішили на вихідний поїхати в Карлові Вари. І якраз ми перед кордоном Чехії, якраз на кордоні Німеччина-Чехії, і щось там з нашою машиною, з авто сталося, і Олег дзвонить в ADAC, служба підтримки.
Grau. Dunkelgrau. Nee, das ist jetzt Grenzübergang. Also wenn das runter von 93 Autobahn Richtung Eifert. Stadt Hepp. Ja. Ja, und dann Richtung Hepp. Ja, genau.
Сказали ми, де знаходимось, і якби по правилам вони повинні швидко приїхати.
Richtig. An dieser Straße ist 303 Straße.
Так ми напланували провести суботу і неділю в Карлових Варах.
Genau. Vor unserer Zone.
Така з нами ситуація сталася. Щось там димілося, я не розбираюсь, потім Олег нам пояснить. Ми дивилися по карті, де ми знаходимося. Олег пішов питати когось, де ми точно знаходимося, яка вулиця, який номер, щоб сказати для інформації.
Ja, danke. Ja. Danke. Ciao.
Бігає через дороги.
Tschüss. Организуют сейчас помощь и ADAC за 10 минут, 7-10 минут они наберут.
А, наберуть, але приїдуть вони не скоро, так?
Да. Ну все, ждем тогда. Хорошо, что здесь дом есть.
От.
Он набрал. А, все, я нашел ваш, где вы находитесь.
Угу.
<laughs>
Прикол. То розкажи ще раз, так, може, ти знаєш, що сталося? Чи ми не знаємо, що ще?
Турбонаддув. Благодаря ему увеличится мощность мотора.
І в нас задимілось. А ми їхали, а заді нас поліція їхала.
Ну да. Да?
І це ж вони побачили, і вони вернулися, чи як?
А, понятно.
Чи вони проїхали мимо нас? А ми взагалі самі стали, зупинилися тут на паркплац, щоб подивитися, що відбувається. Я ще кажу: Олег, приїдь, я гляну, що там ззаді димиться, не димиться. А тут поліція під'їжджає, я кажу: о, поліція якраз, до речі. А вони кажуть, а ми бачили, що у вас димілося, і ми вирішили зупинитися, запитати, що.
Турбо один дефект. Ja. Ja, genau, verstehe. Ja. Ah, richtig. Das ist an dem Grenzübergang.
Сидимо, чекаємо.
А?
Я кажу, сидимо, чекаємо.
Ну.
Ми не знаємо, коли приїдуть. І не знаємо, що далі. Ми від дому 160 кілометрів, а до цілі менше.
Ну, прохладно становится.
І вечір на дворі. І ми не знаємо, що робити. Що нам скажуть, ми не знаємо. Можливо, дадуть нам авто інше, можливо, доженуть і ще раз дадуть. Далі? Олежа?
Да.
Кажу, можливо, дадуть авто, а можливо, догонять і ще раз. Доженуть, ще раз дадуть.
Не, ну они должны нас как-то помочь. Ну как, чтобы бросить на улице, чтобы, ну, это уже совсем.
Так, приїхала допомога. Зараз будемо вирішувати. Олежик сів за кермо, будуть зараз завантажувати нашу автівку. Друзі, я вже не показувала, ми приїхали там на Werkstatt, віддали авто. Олежик, в якому ми місті хоч, я не знаю, місто яке?
Не знаю.
І я не знаю. Тепер ми знаємо, що нам потрібно на Байройт.
Ну, вон место называется Нойзорг.
На Байройт і додомку.
Вита. Нойзорг.
А, ми на Нойзорг. Так, нам потрібно купити квитки. Треба тут розібратися, що тут.
Две персоны.
Можна на двох купити?
Ну. Нюрнберг Außerplatz. Нужно выбрать Нюрнберг Außerplatz. Там метро есть. Берем, bezahlen.
Так, Витечка, вот тебе и билеты, и чеки. А где?
Дякую, я повернусь додому сьогодні.
А почему? А где еще один?
Ти один купив чи два?
А где еще один билет?
Якісь приколи сьогодні.
А, здесь два.
Тут написано, мабуть, вказано.
Вот, нет, вот два стоит. Один, второй.
Дякую.
31,20. Чек дали.
Олежик розмовляє з чатом GPT. Розпитує, як нам краще доїхати, бо нам потрібно пересідати. Ми їдемо до Байройт, а потім Байройт на Нюрнберг.
40 минут, вот говорит. Время в пути около 40 минут. Значит, вы прибудете в Байройт примерно в 19:44.
А потім?
А можешь посмотреть расписание, во сколько идет с Байройта поезд до Нюрнберга?
Якщо запізнилися, то час будемо.
Скорее всего, отправляется примерно в 20, в 20:15. Около часа пути.
Ну, якщо ми встигнемо на 8.
<laughs> Если мы успеем на него, если ну, это пока задержка пока одна минута. Ну, видишь, как получается?
А скільки нам... Котра година? Котрий час?
Ну, там еще ждать долго. Ты полчаса ждать.
Олег пішов в пошуках туалету, але тут, мабуть, немає. Знаходимось в Ной-Зорг. Я його чекаю з цієї сторони, а він ось. Не знайшов? Шкода, бо я води напилась.
Слушай, как неудобно быть очкариком. Все время эти очки.
Напилась я води, Олеж.
А?
Напилася я води.
Ну, что я могу сказать?
Все тепер. Нам ще до потягу 20 хвилин. Стоїмо, збираємо зори. Німецьке село. Екскурсія. Головне хочу сказати. Виходимо сьогодні, зібралися в поїздку. Поїдемо на вихідні в Карлові Вари. Виходимо. Зліва стоїть Citroen старий, справа Honda. Я кажу: Олег, а що таке?
Наша машина, наши две машины.
Ну так, дві. Ну, хто з нами давно, той знає просто так. Я кажу: а що таке? Давай комфортабельно на Хонді поїдемо. Вона нова і так далі, там і кліма краще, і взагалі вона краща, машина на ходу новенька стоїть, красуня. Ні, давай поїдемо на Citroені, я люблю, там вище сидіння. Олег любить цю машину. Кажу, давай на Хонді поїдемо. Ні, їдемо на Citroені. Я прям стояла, так не хотіла.
Не послухав жінку. А потім їдемо, сіли в Сітроєн, приїжджаємо мимо Хонди, я кажу: чус, Хондочка, ну, на жаль, кажу, сьогодні не взяли ми тебе, взяли Сітроєн. І що? Ти мене не послухав. Олежик не слухається. Кажу, треба там раз колись жінку і послухати.
Завтра на конике поедем.
<laughs> Завтра на конику. Ми їдемо додому.
А завтра уже дождь будет.
Ми думали, що ми сьогодні візьмемо Хонду і повернемось в Карлові Вари. Але ми зрозуміли, що вже темно, потяга немає. Ми зараз їдемо в Байройт, потім з Байройта в Нюрнберг, з Нюрнберга в Юрт.
Это полтора часа, чуть больше. А потом оттуда еще до нас, до дома.
То це, мабуть, 3 години що займе, ми будемо в 12. Я не знаю, коли там поїдемо, я скажу, коли ми приїхали, але ми, мабуть, завтра поїдемо.
Да, не. Завтра, завтра.
Зранку поїдемо.
Я уже написал в отель, что завтра мы приедем.
Ми все-таки ж поїдемо туди. Ми хочемо. <laughs> Ой.
Просто мы сегодня могли бы вечером погулять, пошли бы сходили в ресторан, покушали там.
Сьогодні гарна погода, завтра дощ буде там.
Да. Покушали бы.
Десь дзвони зараз у нас 20 година. Чи 19?
Опаздывает на одну минуту.
19, 19, я щось вже.
Вот 19:03, он одну минуту опаздывает.
Угу.
Вон туалет есть.
Ура! Хух, їдемо, друзі. До речі, там двері, там одразу наше спасіння. Туалет. Бо я вже думала все, я вже не витримувала. Пасажирів немає. Може, кілька, може, 4 особи тут в вагоні.
Что тебе рассказать?
<laughs> Ми вирішили покататися потягом.
Спрашивай. Ну, сегодня не получилось с первого раза заехать в Карловы Вары. Завтра попробуем еще раз.
На Хонді.
На Хонде поедем.
Так, ми прибули в Байройт. Привіт, Байройт. Гарне місто, ми були тут багато раз. Але що тут ми не були на вокзалі. Подорожники, <laughs> чи як сказати, подорожуючі, господи. Що, куди нас занесло, Олежик? У нас є час, у нас ще хвилин 15-20. Ми тут погуляємо. Подивимося, що як. Голодні.
Олежик п'є кавусю. У мене круасанчик такий. І тут у мене <laughs> такий стіл, бо
Вечерний круассан. За полцены.
кавуся така. Зараз я буду теж пити. Байройт. Тут одразу є готель. Олежик, може, ми тут зупинимось?
В принципе, мы можем доехать до Карловых Вар даже на общественном транспорте. Едет.
Угу.
У них там поезд, по-моему, идет.
То їдемо назад?
Нет, уже куда?
Хтось когось з квітами зустрічає. Як мило.
Ребята, вот мы добрались до города Байройт, да? Вита вам уже рассказала, что мы имели приключения.
Дайте поїсти.
Буквально мы доехали прямо до границы, и у нас машина сломалась. До границы с Чехией.
Почала димітися, і ми помітили, ми зупинилися, якраз перед носом вже був кордон.
Да, вот мы прямо, и мы уже такие, я уже чувствую, в горку машина идет, и нажимаю на газ, она не едет.
Нам пощастило, що ми на території Німеччини.
И пищит вся, дым сзади столбом валит.
Почекай, ти розповідаєш про машину, показуєш, як я жру круасан.
Да. Ну, а так же, чтобы аппетитно было.
Дай поїсти, я голодна, да?
И мы такие уже до границы, доехали до границы, там, где уже знак 80, что уже вот граница.
Ні, я жартую. Я жартую, будьте з нами, залишайтесь з нами.
Полиция увидела, подъехала к нам. И говорит: вы что, горите или что с вами?
Олежик,
<laughs> Что у вас за приключения? Ну, они такие тоже на приколе были, с юмором.
ну, добре, що підійшли.
Да, подошли к нам, спросили, чем помощь нужна или что.
А вони приїхали нас рятувати, бо вони...
Мы говорим, да, наверное, то что-то не сможем, не сможете помочь, надо вызывать это. Они, да, у вас есть ADAC? Да, есть. Мы позвонили. Она даже показала, куда звонить, что.
Олежик, зніми себе, покажись людям.
Да. Людям, а что тут людям показывать?
Ти тільки я з круасаном.
Вот тут я вокзал покажу, вот вокзал. Видите, какой тут вокзал?
Ну, тоді я знову.
Да, вокзал. Сейчас у нас поезд придет.
Я вже 100 років не була на залізничних вокзалах. Побудемо трішки, погуляємо.
Да.
А то комфорт, комфорт, нема чого.
И когда мы, ну, приехал, значит, этот, как он называется по-русски?
Ні, прикольно. Не знаю, як там у вас по-русски, у нас українською.
Машина эта, по-русски не знаю, как называется, ну, который нас отвез до мастерской в село там, одна единственная мастерская.
Коротше, я пам'ятаю, як ви польською. Отхолювали <laughs> нас.
Gleis 3, Einfahrt RE 30 von Nürnberg Hauptbahnhof, weiter als RE 30 nach Nürnberg Hauptbahnhof über Pegnitz, Abfahrt 20:16 Uhr.
Приїхали отхолювати.
Vorsicht bei der Einfahrt.
Все сюда придет. Ну и, короче, я продолжу, да, и нас он привез, машину мы оставили, но пока там с бумагами договариваемся, и мне начали звонить с отеля, где вы, когда вы приедете в отель? Я говорю, мы уже, наверное, не приедем сегодня. <laughs>
Спочатку ти сказав, що приїдемо, а потім позвонив, сказав, що чи написав, що ні.
Да, я говорю, не знаю, приедем. Сказал, не знаю, приедем мы или нет. Но если приедем, то поздно. Она сказала, ну хорошо, можете даже в 12 приезжать, а?
Олеже, це ти для мене для влогу робиш відео?
Да, своего влогу.
Оце я не люблю, коли в одну точку. Надо, щоб екшен, змінювалась картинка.
Хорошо. Вита у нас, да.
Як я влоги, раз, два, так.
Ну, короче,
А ти дивишся на мене і розказуєш півгодини вже історію.
и мы вот сейчас с пересадками едем домой. Нам еще час ехать до Нюрнберга, а там еще где-то, не знаю, минут 20 до нас. Да, минут 20, наверное, ехать на метро.
Півгодини. Да я доїм.
Ну, короче, вот так. Переночуем и уже завтра утром поедем на другой машине.
Я тут Олегу кажу, як змінюється людина. Спочатку з готелю позвонили, каже, так, ми їдемо додому. Ми зараз їдемо додому. Ми беремо друге авто, цвайте авто. Все, ми приїжджаємо. Потім
С кем я разговаривал?
з готеля, з жінкою.
А,
Потім, ой, та щось я вже таки втомлений, та щось це вже буде пізно. А давай вже завтра, давай так, коли? В 6, о 6 ранку, о 7 ранку, коли виїжджаємо на Карлові Вари завтра? А тепер, добре, з самого ранку виїжджаємо, і ми там швидко будемо. Написав, що будемо. Потім зараз їдемо і каже Олег, ой, знаєш, давай завтра, коли там ми вже виспимось, аж тоді ми, може, поїдемо. А може не поїдемо. Я тут уже трішки заспокоїлась. Кондуктор приходила, жіночка, та й ми так паузу взяли. Я хочу сказати, закінчити цю історію. А завтра вранці ми проснемося, скаже Олег, ай, та ну в баню, ті Карлові Вари, може ми не поїдемо. Поїдемо чи ні? Завтра.
поедем.
Завтра їдемо, у нас буде проба номер 2.
Я хочу водички там попить, минеральной.
Добре.
И в ресторан, я же ресторан забронировал.
Якщо ми... Олег забронював ресторан на вечір. Гарний ресторан.
Наш любимый, с музыкой.
Якщо ми поїдемо, то ми вам покажемо. Ми вже нарешті в місті Нюрнберг, в метро. Нам ще трішки, і ми будемо вдома. Чао. Schönes Wochenende. Ми вже у своєму місті.
Какой у нас любимый день.
Ми заїхали. Ой, заїхали, кажу. Ми зайшли, купили ще їсточки. Та й вже додому.
Ну, такое дело.
До нас кожен. Ми їдемо додому, чекаємо
Взяли еще покушать. Две порции этого мяса кебаб и дюрюм, как кебаб, мясо кебаб с салатом.
і салату.
Без дрессинга, без картошки, без ничего.
Скільки? 24 євро.
Да, две порции 24 евро.
Не забудьте сумку. Сумку там поставила.
Да, еще 5 минут у нас до автобуса.
Рідко автобус ходить, коли так пізно.
Всего одну остановку нам ехать, но она длинная остановка.
Ну, ми вже під'їдемо. Все. Заходьте ще до нас.
Продолжение следует.
Продовження буде.
Наших приключений.
Далі, далі буде.
Завтра едем обратно туда. Может, со второй попытки заедем.
Все, ми додому спати. Чи їсти і спати. Ми додому.
Приключения нас сегодня очень любят. С утра не везет. <laughs> Нам говорит, судьба говорит, вам туда не надо, мы все равно съемся туда.
Добре, Олежик. Дякую.
Да? Мы любим плыть против течения. <laughs>
Дякуємо за перегляди і до наступних відео. Пока. Друзі, всім привіт! Серія номер 2. Продовження далі.
Надо помыть его.
Ми їдемо до Карлових Вар. Вчора нам не вдалося доїхати. Сьогодні ми їдемо. Олежик, як настрій?
Настроение отлично.
Все, їдемо. Казала вчора, поїхали іншим авто. Чоловік мене не послухав. Каже, тут сервіс, навіть сидіння теплі. Все. Комфорт. Їдемо. Так?
В Нюрнберге уже здесь как это.
Олег заносить адресу. Відкрила дверцята, ви чуєте, як тут співають пташки? Неймовірно.